Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я поділюся з вами моїми фаворитами цього місяця. Тож, будь ласка, продовжте перегляд, щоб дізнатися, які парфуми я носила найчастіше протягом червня місяця. І хотіла би дізнатися про ваших улюбленців. Тож діліться ними у коментарях, підписуйтеся на мій канал та обов'язково залишайте під цим відео вподобайку, бо це допоможе просуванню мого контенту і мені буде дуже приємно. Також ви можете придивитися в описі до цього відео, буде більш корисної інформації. Ну і давайте розпочинати. Що ж, хочу розповісти вам про той парфум, який я найчастіше носила на роботу. В мене їх три, і коли я викладаю німецьку мову, то хочу носити такий парфум, який би мотивував моїх студентів, робив позитивний настрій, водночас був потужним, щоб я його могла відчувати увесь час і пахнути дуже приємно. І ось таким для мене виявився Накі від швейцарського бренду Pernoire, який насправді дуже комплексний і цікавий, бо на старті тут є нота маракуї, і вона не така прям, щоб вибухова, але все ж таки тропічна, освіжаюча, дуже соковита. В поєднанні з мигдалем та персиком вони додають більш м'якої текстури до цього парфуму, який насправді досить флоральний. Мені подобається нота листячка інжиру, бо вона не занадто зелена, але водночас освіжає цю композицію, яка насправді пудрова. І мені робили компліменти мої студенти, питали мене саме про цей конкретний аромат, бо він такий дуже приємний, пудровий, але водночас свіжий, і це досить незвичайно. Тож, якщо ви шукаєте щось в цьому стилі, я вам його дуже раджу, бо, по-перше, він компліментарний, по-друге, він дуже довго тримається, по-третє, я маю для вас знижку, тож користуйтеся. В описі до цього відео буде дуже багато корисної інформації. А ми рухаємося до найсвіжішого і цитрусового парфуму, від якого я не можу відірватися. Це новинка від Gallagher Fragrances під назвою Crimson Veil. Напишіть, будь ласка, якщо хтось дивиться з Америки, це бренд з Техасу. І, як на мене, в цьому ароматі взагалі якось закарбований Д Н К цього бренду, який насправді створює дуже потужні, епатажні аромати. Якщо ви полюбляєте щось в стилі Aventus, але не хочете цієї а, ананасової нотки і більше чогось цитрусового, то це такий ароматичний парфум з прянощами і насправді такими дими, не дивними, а і не дивними, а дикими ягодами, які в поєднанні з мінеральними нотами взагалі мені нагадують такий, знаєте, дуже холодний, льодянистий коктейль, який дуже буде освіжати а, в спекотну погоду. Він гарно тримається, і мій бойфренд його носить, тому це такий дуже потужний аромат для тих, хто полюбляє щось більш цитрусове і ароматичне. А якщо вам подобаються більш зелені аромати, я взагалі не фанат таких парфумів, але ось в італійського бренду Coreterno вийшла новинка під назвою Godimento. І слухайте, мені було так цікаво її затестити, і що?
Це шикарна м'ята, вона не занадто ментолова. Мені подобається, що вона стає трішки солодкою, але водночас дуже натуралістична на старті в поєднанні з імбирем. Це щось більш таке, знаєте, мотивуюче і енергічне. Тут є нота жасміну, і мені подобається, що вона, вона в компанії з трояндою, і через ноту листячка малини та більш такі бальзамічні нотки. Можливо, навіть, знаєте, от коли в Криму цей кипарис або такі а, хвойні дерева квітнуть, як це круто влітку. Я взагалі, коли відчуваю цей аромат, ну не можжевельник, але щось, ну, ви, напевно, мені можете допомогти в коментарях, така асоціація взагалі з дитинством. Тобто дуже крутий, більш солодкий м'ятний аромат, доречний на літо, коли спекотно. Мені здається, взагалі по більшості подобається щось освіжаюче. Я ж не фанат зелених ароматів, але розповім вам про мого давнього улюбленця. Я кожного літа дістаю Tennis Club від а, іспанського нішового бренду Carner Barcelona, бо він дуже зелений, і начебто ви граєте в теніс на корті десь в медитеранському парку. І бо на старті тут є нота Petitgrain, вона а вже ж додає ці зелені аромату, який потім розкривається більш флорально, бо тут є неролі, але все одно відчувається зеленушка від Petitgrain. І ви знаєте, ці квіти, які можуть е, рости в цьому парку, вони начебто прохолодні через морський бриз і водночас зігріті теплим сонцем. Тому це такий дуже позитивний, приємний, справді сонячно-зелений аромат, який шикарно підійде тим, хто полюбляє більш, більш спортивні, свіжі аромати. І я маю для вас знижку, тож користуйтеся на літо, це шикарний варіант, бо він гарно тримається, його приємно відчувати, бо він як такий гарний морський сонячний бриз. А ось парфум, який насправді дуже бюджетний, бо це dupe на кіліанський Moonlight in Heaven with One Parfums. Це мій е, давній фаворит, яко, який я завжди ношу влітку, бо він дуже комплексний, дуже цікавий і неймовірно універсальний. Я впевнена, він підійде кожній або кожному. Оце аромат унісекс, який розкривається досить потужно. Тут є цитрусові ноти, грейпфрут додає такої цікавинки, бо це цитрус з трішки гіркуватим присмаком, хоча потім ми відчуваємо ноту манго, кокосу, рису. І тут такі молекули в поєднанні з ветивером, хоча це не моя улюблена нота, але ну, от комплекс усіх цих нот – це і, і не цитрусовий, і не зелений, і не якийсь деревинний або тропічний аромат, але шикарний на літо, бо він звучить досить чисто і гарної якості. Тримається він нормально, хоча я люблю наносити побільше, і він досить бюджетний, а з моєю знижкою він буде ще приємніший. Тож користуйтеся, в описі ви знайдете посилання. Ось парфум, який я ношу тільки увечері, це новинка від Латафи, їх парфум Петра, про який я вже розповідала В рейтингу моїх улюблених і не найбільш улюблених парфумів від цього вірального бренду з Близького Сходу. Якщо ви ще не бачили те відео, передивіться, але мені дуже сподобався цей аромат, бо, перше, він звучить дорого і не так, ну, знаєте, банально, можливо, десь простувато, як деякі з інших їх парфумів, що дюпи на популярні нішові аромати. З цим вони більш заморочилися, вклались в нього, в нього дуже гарний і флакон, і якість. Звучить начебто зелена тубероза з таким трішки п'януватим ромовим кокосом. Тобто дуже цікаво, досить сексуально, тому я ношу його увечері. І він справді такий, знаєте, начебто відпустка десь у Греції. Так, такий в нього вайб для мене, я його зараз ношу, мені подобається, коли увечері кудись йдеш, такий, про, знаєте, теплий вечірній настрій. О, це шикарний парфум. Дуже-дуже мені подобається, подобається, прям подобається. Але якщо ви не бачили мій огляд на латафівський парфум, ну придивіться, треба ж знати, що варто купувати, а від чого треба триматися подалі, хоча це все дуже суб'єктивно. Діліться, будь ласка, вашими улюбленими парфумами арабських брендів, а я розповім вам про мої трояндові парфуми, які мені подобаються. І ось Vedette від Dita Von Teese я придбала в надії, що це буде dupe на кіліанський Musk Butterfly. На жаль, ні. Він більш схожий на Miss Charming від Juliette Has a Gun. Це така майже мармеладова троянда, дуже грайлива і цікава. Мені він подобається, і я його разом з Roud Al Musk від Латафи носила. До речі, це така, знаєте, схована, схована знахідка в їх колекції. Не дуже багато, я взагалі нікого не чула, що про нього розповідала. І якщо ви любите мускусні аромати, то це взагалі шикарний парфум про білий мускус з квітами. І оце поєднання дуже нагадує Musk Butterfly. І я його носила на роботу, де я сижу в офісі, в більш формальній обстановці. Я не думаю, що я буду продовжувати носити їх наступного місяця, але мені дуже хотілося Musk Butterfly, і вони е, зробили для мене таке відчуття. А ось парфум, справді, відкриття цього місяця. Напевно, я носила Super Musk від Pills Parfums, дуже гарний, такий цікавий, сучасний бренд, який я відкрила для себе на виставці цього року. Це просто феромон у флаконі. Я знаю, що це не найкраще такий опис парфуму, але, ну, от знаєте, часами маркетингові ці люди, вони вигадують, ну, такі прям вже різні казки, щоб люди купували парфуми. Це і феромони, і афродизіаки, і буде вам увага, компліменти, і все, що ви забажаєте. З цим парфумом, мені здається, це реально досягнути, бо це начебто ваша шкіра, але краще. Він дуже молекулярний, навіть не мускусний, І потужний, доволі лінійний, в нього немає там, знаєте, нашарування, якогось розкриття та бази, але він такий крутезний і дуже довго тримається, що його можна зробити своїм парфумерним я, і вас будуть про нього питати, бо важко зрозуміти, чим він пахне, і це дуже цікаво. І мені подобається його носити, я буду це продовжувати робити і вам раджу його спробувати. А ось напишіть мені, будь ласка, чи ви вже тестили Kurky від ем еф кей, бо я знімала для вас повноцінний огляд, де ділилася своїми враженнями і якось дискутувала про його плюси та недоліки, бо справді багато критики цього аромату через те, що він доволі простий, як на цю ціну та взагалі цей бренд, який насправді більш відомий потужними такими гучними ароматами, а цей легесенький, про білий мускус в поєднанні з цими фруктовими желейками. Тут заблюрена фруктовість, як я її називаю, бо важко виокремити якусь певну ноту. І часами він буває занадто мускусний, але якось, ну, гарно він на мені звучить, і мені настільки приємно його відчувати, коли не хочеться якийсь, ну, занадто важкий аромат, а чогось просто більш приємного, легкого. Є такі дні, і він мені сподобався, сподіваюсь, що більше брендів створять щось схоже на нього. А взагалі я фанат потужних ароматів влітку, і не завжди зелених, і свіжих, а ось саме більш гурманських і солодких, тому мені дуже зайшла новинка від Mancera Explique Vanilla. Я замовила такі travel формати, і ви знаєте, що зробила? В мене був ще інжирний парфум, слава Богу, я вже зняла на них огляд. Передивіться, якщо зацікавлені взагалі в бренді Mancera та їх новинках. Я його розтрощила в своїй сумці, розбився флакон, і звучить цікаво, але ну, мені шкода. Але давайте розповім вам про Explique Vanilla. Я фанат ванілі в парфумерії, можете питати мене що завгодно, я її обожнюю, у мене дуже багато парфумів з неї. І мені цікаво було подивитися, як вони будуть працювати з ваніллю і інтерпретувати її в більш такому темнуватому стилі, бо зараз гурманіка на така популярна з темним, або, ну як це сказати, так, з темними нотами, і хоча тут є уд з шоколадом, з темним цукром, сандалом, різними деревинними і амбровими елементами, для мене це дуже заспокійлива, приємна, гладка, така огортуюча, ніжна ваніль, яку я ношу саме просто для себе, щоб він мені піднімав настрій. І взагалі ванільні аромати, вони е, мають е, таку властивість. Тож, ось е, його я носила для себе, а ось на вихід я носила Vanilla Love від Perfume Expression. Це такі парфумерні олійки австралійського бренду, які натхнені популярним парфумом, і цей дуже схожий на Vanilla Sex. Я досі його хочу, бо люблю, як Tom Ford взагалі Працює з ваніллю, і в мене є майже усі їх ванілі, і дуже хочу цей, бо він, знаєте, начебто ванільний стрючок, з якого зробили ванільний сироп, змішали це все з пудрою гіркого мигдаля і додали до парфуму, який настільки сексуальний, манливий, гіпнотичний, що я завжди, завжди трішечки наношу, коли кудись іду, бо, ну, він додає мені впевненості, і це дуже крута така літня тепла ваніль для мене. А зараз хочу сказати вам про два парфуми, які натхнені Деліною. По-перше, Роса від цього бренду. Я його тримаю в сумочці, щоб також на ходу можна було наносити. І ще є дуже отакий доступний по ціні бренд Калін у нас в Drugstore, і вони створили аромат Elixir Floral, який також дуже схожий на Деліну, але без оцього важкого агресивного мускусу, який мені особисто не подобається. І ще одна гарна троянда, яку я ношу на роботу, бо вона така прохолодна. Це новинка від Lancome Idole Power, трішечки схожа на мою улюблену Guidance від Amouage, але це такий гламурний, потужний аромат, який насправді, ну, в повсякденні важко носити, бо ну, ну, він задає тон, тому я його тримаю на якісь особливі заходи. А це не начебто Idole і Guidance мали би дитинку. Це була вона, і вона така, знаєте, холодна, стримана троянда, і мені вона цим подобається. Це не начебто кремовий сандал з холодною трояндою. А ось парфум, який я купила всліпу, боже, від Латафи, це Peace and Love. І ви знаєте, це трішки схоже на Guidance, але менше, ніж Idole Power. Можливо, більш такою кремовою сандаловою трояндою, так. Тут є пудра, але на старті ще мені дуже подобається нота мигдалю в поєднанні з чорною смородиною, бо це додає чогось свіжого, смачного. Справді, аромат дуже гарної якості, і його можна зробити своїм парфумерним я, бо звучить він не просто дорого і, ну так, гідно, дуже по-дорослому, а він прям, ну, має такий ефект: вау, що це так неймовірно приємно і водночас потужно, впевнено, цікаво пахне. Класний аромат, я його ношу на вихід, особливо коли ми йдемо на українські мітинги, де багато людей. Мені подобається звучати досить яскраво, коли я поміж людей. І цей парфум має гарний шлейф, доволі компліментарний, тож це один з моїх фаворитів Латафа, а більше про них і інші мої улюблені парфуми ви дізнаєтеся з моїх відео. Лінки і посилання на які я залишу в описі цього відео. Купуйте парфуми з моїми знижками. І не забувайте ділитися зі мною вашими відгуками у коментарях. Мені цікаво буде дізнатися, які парфуми ви зараз носите. Ну, якщо у вас є питання, то пишіть. І, будь ласка, я буду вдячна вам, якщо ви будете залишати запити по наступному контенту, що вас цікавить. Ну, на сьогодні це все. Якщо сподобалося це відео, то залиште під ним величезну вподобайку, це допоможе його просуванню. Також підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно з вами познайомитися. Бажаю вам гарного дня, будь ласка, донатьте на З С У та слава Україні! Па-па!